Вітаю, друзі, всіх на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні буде риболовля на річці Прут. Буду ловити на бічний кивок і маю мотиля. Ну що ж, не буду гаяти час, тому що вже біля 11-ї. Так як я по Пруті їздив, дивився місця, спостерігав, де є риба, шукав місця. І так мене доля занесла аж сюди. Починаю риболовлю. Так, три мотиля. Якась рибка там є. Тепер вже є. Так, це хто у нас такий? Такий гарний головень. Поплив в рідну стихію. Ну що ж, друзі, початок є. Це мені дуже цікаво. Є ще одна рибка. І це знову клинчук. Але на цей раз менший. Але все рівно приємно, друзі.
Добре, що ще можна десь упіймати рибу. Зараз період непростий. Вся рибка вже приготувалась на зимівлю. Їй так мало в річці Прут лишилося, а ще як вона десь скупчилась, то можна проходити цілі участки річки Прут і нічого не піймати і навіть не побачити риби. Тому, якщо вона десь є, а ще клюне, то це для справжнього риболова, можна сказати, на вагу золота. Така ситуація. Отримати насолоду, коли рибка клюне, тягнути її, а потім відпустити. Єс. Знову кленчучок. Ну що ж, поки що клюють тільки кленчуки. Так, ну що ж, надів симпатичного лакомового мотиля і припрошую рибку клювати. Вже щось там навіть клювало. Поки що одні головні клюють. Єдина рибка, яка відгукується на мотиля. Ні підуст, ні марена не пробує клювати.
Так, а це якась уже рибка новенька. У, пічкур. Такий. Колись його було дуже багато в всіх водоймах. А зараз це рідкість. Це рибка рідкість. Є. Опля. І знов пічкурик. Маленький, симпатичний, жвавий, рухливий. Ти ж хитро бере. Не можу підсікнути. Підчепити. Є. Кленчук. Хлопець мене сьогодні виручає. Так, мотиль вже поганенький. Так, друзі, ось. Ось. А це попався червонокнижний підуст. Ось такий симпатичний заєць.
Чудово. Ох, колись його було в річці Прут дуже багато. Скрізь ця риба була присутня і на мілинах, і на глибинах. Її було як зірок на небі. Багато. А зараз дуже-дуже-дуже мало, навіть занесли в червону книгу. Баклани дуже їх повиїдали дуже. Екологія чимраз що погіршувалась. Також стабільно міняли русло з дозволу екологів руйнувалися зимувальні ями, русло відводилось в іншу сторону. У мене є відео про це. Дуже сумна картина. А баклани в свій час, як рознюхали, що тут є стільки риби, то вони тут страшними стаями атакували цього підуста, і з нього практично нічого не лишилось. В порівнянні з тим, що було колись, ого, коли я згадую про річку Прут, то завжди з болем і сумом. Тому що я з дитинства тут ловив і пам'ятаю, скільки було колись риби. Навіть нема що порівнювати. О, і чи відновиться? Чи рибка відновиться? Клинчук є. Ще один підуст. Хоч невеличкий, але таки клюнув. Ну, давай. Чудово. Чудово, друзі. Я дуже-дуже-дуже задоволений.
Ой, красота. Гаряченький чайок, бо сьогодні прохолодно. Так, ну що, попив трохи чаю, загрівся, підкріпився. Ой, гарне сонечко. Світить. Зранку туман був, сирість, ще й морозець під 3 градуса. Трошечки переплив. І не тому, що там не бере, а просто хочу попробувати ще якісь нові місця. Ох, розпогодилось гарненько. Просто любо. Любо-любо стало. Однак клювання не відбувається. Не бачу ніяких рухів, коливань. Нічого. Поплавав я трошки, подивився місця і знов вернувся сюди. Кончучок. Малючок. Є. Ось трошки більша рибка. Це на сьогодні сама більша рибка. Головень. Опля. Що ж, друзі, мушу признати той факт, що клює непогано. Непогано.
Кленчук. Сьогодні найбільш активна риба. Так, ще якась рибка нова. Ага. В нашій місцевості називають її корчівка. Бистрянка. Типу червонокнижна. Знову бистряночка. Опля. Якщо підсумувати сьогоднішню риболовлю, то піймав я 4 види риб. Це корчівка бистрянка, пічкур, ковбель, піскар. Це вже два види. Потім підуст. І найбільше це були клені або головні. Ну, чудово, результативно, і риби було багатенько. Цю рибку я відпустив. А тепер з вами прощаюся. Бувайте здорові! Всього вам найкращого. Миру, любові, добра. З вами був Щоденник рибалки.